Слава Ісусу Христу! Хочу висловити вдячність всім організаторам і Українському католицькому університету, Інституту екуменічних студій, знаєте, за такі гарні студії навчання для реабілітації військових капеланів. Це є дуже необхідне для нас і потрібне, оскільки ми тут, знаєте, збагачуємо себе тими такими зустрічами, спілкуваннями, спільними молитвами, різними такими темами, які цікавлять нас, і це нас збагачує і духовно скріплює нас, те, що нам потрібне для нашого подальшого життя і капеланського служіння, і для тих воїнів, які приходять з фронту з інвалідністю, і для тих воїнів, до яких ми, як капелани-добровольці, виїжджаємо туди і служимо для них у їхніх таких духовних потребах. І тому нехай Господь благословить всіх організаторів і далі продовжує це благословення, щоб ми могли черпати сили і духовні наснаги для того, щоб здійснювати своє капеланське служіння для нашого українського народу.